Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль Volkswagen e-Golf дві тисячі чотирнадцятого року виготовлення. Це електричний Golf сьомої, сьомого покоління з дв-, з електродвигуном потужністю вісімдесят п'ять кіловат. І для даного автомобіля ми придбали ось такий ось фільтр. Фільтр салону фірма wix. Ось тут каталожний номер дабл ю пі двадцять вісімдесят вісім. Фільтр салону. Ось така коробка. Е, той, хто хоч раз купував фірму wix Filters, це у них фірмова така коробочка в двох кольорах. І тут уже у нас відкриваємо її, звичайно, і тут у нас знаходиться ось такий ось фільтруючий елемент. Він звичайний, не вугільний, ніякий, просто фільтр. Wix. Стрілочка, яка показує, коли, куди направ-, направлення повітря повинно йти. Ну і такий звичайний, е, паперовий фільтр. Ну, я не знаю, фірма wix, е, завоювала своєю якістю, тому я, в принципі, не сумніваюся, що все буде гаразд.
Ось тут ось, ось це кліпса, ось так ми її натискаємо, бачите, вже звільнили. І з іншої сторони ось тут ось друга. Натискаємо, і у нас весь бардачок опускається трохи вниз. Тепер він тут на кліпсах. Ось ми його можемо опустити ще нижче. Ось так. І тепер у нас видно ось цю заглушку, яка прикриває е, фільтр салону. Отже, зверху у нас ось такі три кліпси, ми їх натискаємо за одну половинку вниз. Ось тут буде видніше. І ось третя. Ось так. І знімаємо ось цю всю кришку. Ось. Тепер ми бачимо вже салонний фільтр. Ось так він виглядає. Витягаємо його обережно, тому що він може бути в пиляці.
Не дуже він і брудний. Ось є трохи там різного листя, але в принципі ще чистенький.
Можемо туди заглянути, подивитись, щоб там також було не дуже брудно. Тут, в принципі, нормально все.
Тепер беремо новий фільтр. Ось дістаємо його. І тут дивимося, ось ця стрілочка повинна показувати вниз.
Тобто ось так він вставляється. Ось. Він тут плотно сидить, в принципі, ви зрозумієте, коли ви його вже вставили правильно.
І тепер закриваємо ось цією накладочкою. Ось так. Тобто спочатку ось ці пази вставляємо в нижні отвори. Сюди.
А зверху воно просто заклоцується. Ось.
Все тримається. Ну і ставимо назад наш бардачок. Тут все дуже просто, тобто ось цю направляючу потрапили в її місце і просто заклацуємо за пази,
За оці кліпси.
бардачок. Ну і все закриваємо. Все, на цьому заміна фільтру салону завершено.